А по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. Після землетрусу з'явився вогонь, але й у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець. Після землетрусу вогонь, але не в вогні Господь. Після вогню віяння тихого вітру, і там Господь. А після землетрусу вогонь, але не в вогні Господь. А після вогню віяння тихого вітру. Після землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра. По трусі земляному огонь, та не в вогні Господь. Після огня тихе віяння, аж там Господь. І подір землетраси огонь, но Господь не был в огне. А подір огня тихий и тонкий глас. And after the earthquake there was a fire, but the Lord was not in fire. And after the fire there was the sound of a gentle whisper.